Вітаю, це про світло. чотирнадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Ну, квіточки, розпустилась квіточка, ще одна, хочу показати, бо скоро почне закриватись. Це газанія Yellow Kiss. Вона трошки дивна, як на мене. Якщо червона квіточка, ось вона у нас. Червона розпустилась над квіточкою, так. Ось. І другий бутончик там, то жовта розпустилася нижче квіточки. Там багато бутонів ще на ній. Могла б трошки підрости ще, потім розпуститися, як на мене. Виглядає добре, мені подобається. Я ще купив насіння газанії і посіяв, вже посіяв позавчора, вже там кілька рослин попроростало, я покажу потім. І тут бутони є, і там ще багато бутонів. Квітка мені подобається. Я якби оцінив. Там на квітах бутони, вон там є, там десь біла у нас ще з бутонами. Одна без бутонів була, я її заслав наверх. Глоксинії теж більш-менш ростуть. Огірки повикидав, набридли. Тільки тінь дають. Огірків не хочуть в'язати, а тінь дають, а тінь мені не треба. Зараз пройду так по, по краю. Від огірків залишилося підв'язання, треба прибрати його, то заважає. Так, стан непоганий. Бутончики вже збираються в'язати. Я перший раз в суботу зробив соус песто. Ось з базиліка, що залишилося. Решту базиліків відправив на соус песто. Знайшов рецепт у Клопотенка, здається, на сайті. Що туди входить? п'ятдесят грам листя базиліку, п'ятдесят грам горішків кедрових, п'ятдесят грамів сиру пармезан, дві, два зубка часнику, сіль і ложка столова е, е, соку лимону і оливкова олія десь п'ятдесят-шістдесят грамів. Тобто це все в блендер перебити, і виходить майже двісті грамова баночка чудового соку, е, соку соусу песто. Дружина казала, сказала, що ти раніше таке не робив. Я сам не знав, що воно так смачно. І з помідором смачно, і з пастою смачно. Тепер зараз, сьогодні-завтра насію базиліку побільше. У мене там є внизу, зараз покажу. Гекафюр, я його попересаджував, ось він такий, он там отут. Ось тут я їх пересадив, гекафюри.
Він буде. Тут салати у нас Лола Біонда, Лола Роса, вибачайте, рожевий. Це у нас Амстердам селера листкова. Ціна горішків сто гривень за п'ятдесят грам. Пармезан я купив в Новусі в відділі розпродажу. Там бувають сири такі гарні, зрілі. Базилік свій, оливкова олія своя <laughs> з полиці. Тобто бюджет, ну, якби, як на баночку, то невеликий можна зробити. Тепер по перцям хочу, дивіться, показати. Ось у нас це Аладдін перчик. Оце маленький Аладдін перчик. Це я посіяв його зі свого насіння. Так, ось моя рука для, для масштабу. Зі свого насіння, там, де є ролик, де зветься лампи, лампи для рослин, як це працює. А оце два, дві причини. Це із насіння, яке я купив в цьому році. Ось так, щоб було видно. Ця вперлась уже вище ламп. Це теж Аладдін зветься. Ця вища за всі. Аладдін двадцять четвертого року. І Аладдіни мої, які вони були, червоний і помаранчевий. А це у нас мамон червоний, це халапеньо. Смачний перець. Тут у нас іще треба вже пересадити в більші вазончики глоксинії. Газанія, яка не випустила ще мені бутонів. Це, до речі, вона теж Red Kiss, це така сама, як у нас оця. Тільки ця чогось раніше, а та чомусь пізніше. Гарні квіти я купив е, е, і посіяв, е, зараз покажу. У мене якісь із сортів вже ось перші рослинки, грядочок вже якісь з рослинками. Там ще немає, а почав, вже почала, вже почав, почали газані вже виростати. Перець за тебе. Ось він стоїть ще. Це теж е, халапеньо. Побачимо, який буде. І купив насіння собі десять насінин е, халапеньо гібрид від якоїсь фірми насіння. Потім подивлюся. Хочу посадити свої і посадити ще ті, які купив, які купив в, в А Т Б і зібрав з перцю. Ну так, коротенько сьогодні. Квіточку не зняти, потім буде незрозуміло, яка вона була гарна. Це вона сьогодні перш, перший день, вона роз, роз, розкрила пелюстки свої. Перший день. Вони, вони сьогодні зранку ще були скручені в трубочки. А от зараз вона відкрила їх, ну майже відкрила, ще там вон трошки, якщо оце, оце вже зовсім відкрито, це вона в мене вже другий, мабуть, день чи третій. Вона повністю відкрита. А ця ще не до кінця. Я думаю, що завтра вона буде у всій красі своїй. Всім здоров'я!